Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті з природи хочу розповісти вам про дерева та невідомі факти про них. Сідайте зручненько та слухайте і дивіться. Дерева – це довговічні живі істоти. Вони заселили планету Земля задовго до людей. Перші дерева з'явилися 400 мільйонів років тому і нагадували пальми, які пнуться догори. На планеті Земля нараховують багато трильйонів дерев, а це більше, ніж число зірок у нашій галактиці. Налічується більше 60 тисяч видів дерев, а 300 видів під загрозою зникнення. Щороку, дітки, люди вирубають 15 мільярдів дерев. Найвищим деревом в світі вважається секвойя. Це таке дерево, яке росте далеко від нас, в Америці. Висота секвої 115 метрів, а діаметр стовбура 8 метрів. Найтовстіші дерева – баобаби. Обхопити їх нереально. Товщина стовбура 16 метрів. А ростуть вони, дітки, дуже-дуже довго. Найстаріші дерева ростуть в Америці. Дерева взагалі є найбільш довго живучими живими організмами. Наприклад, сосна Мафусаїл – одне з найдавніших дерев на землі. А ще, діти, цікаво, що одне дерево за рік зазвичай виробляє 200 кілограмів кисню. Цього достатньо для дихання людини впродовж цілого року.
А ще, дітки, дерева розмовляють між собою. Не так, як ми, а посилають свої оповіщення дерева через корені. Малята, дерева піклуються одне про одного. Для прикладу скажу, якщо одне дерево зрубують до пня, то інші дерева того ж виду через корінну систему допомагають вижити цьому пеньку. Потрібно, дітки, берегти дерева. По можливості якомога менш їх вирубати. Тоді і ми жити будемо довше та дихати повними грудьми. Це лише декілька невідомих фактів про дерева. В світі ще багато-багато не з'ясовано вченими. Так що, малята, будемо берегти дерева, і вони нам, звісно ж, віддячать.